Як перекласти слово «скарб» на військову мову?
Два слова.
Єбати рус.
Передаєте, як завжди, те, що потрібно солдатам, те, що потрібно солдатам в окопах, безпосередньо на лінії зіткнення з противником.
Кожен цей подарунок, він важливий для нас, бо сьогодні завдяки ребам наші машини доставляють на позиції і FPV-дрони, продукти харчування, і БК, і особовий склад.
Ми з вами зустрічалися приблизно там 3 тижні тому. На 3 тижні перемога стала ближчою. Знову ж таки, ворогів стає значно менше завдяки допомогі, які надає в тому числі і Петро Олексійович Порошенко.
Ми своє слово тримаємо. І як тільки до нас надійшли цукорки, детектори дронів, це багатодіапазонні, і вони своєчасно попереджають і по роботі FPV, і по роботі ланцетів. Тому мені приємно, що сьогодні тероборона від нас це получає. 112-та бригада отримує від нас і комплекси РЕБу, FPV-шки, мавіки. Як це називається, Стас?
Це просто класно. <laughs>
Одним словом, як?
Тут два слова.
За словом, Стас, да, в карман не ліземо.
Ми називаємося заробітчани. Я знаю, чи це добре, чи ні. Це так, з приколом.
Кажуть, що є заробітчані на війні.
Ну, то ми такі.
От у нас такі.
В першу чергу ми дуже раді комплексам РЕБ, тому що противник надзвичайно активізував ураження за допомогою FPV, використовує дрони, тому РЕБ нам дуже-дуже треба. Ну і, звичайно, противника треба чимось знищувати.
Довгоочікувана зустріч. Друг ще з часів президентського полку, ще з часів батальйону почесної варти. Це було обличчя нашої держави. Меркель вперше привітала по новій традиції. Ми вітали вже «Слава Україні!» І батальйон президентського полку відповідав «Героям слава».
З 18 по 22 рік був командиром президентського полку. Звідти, в принципі, з Петром Олексійовичем і знайомі.
Нарешті дочекалися. Вітаю, друже. Радий тебе знову бачити.
Важко всюди, бо окупант намагається знайти слабинку, він вдається до різноманітних хитрощів. Важливо вчасно реагувати. Для того, щоб реагувати, треба виявляти. А виявляти допомагають дрони, мавіки, нічні, денні, а безпосередньо FPV-шки дають можливість їх знищувати і техніку, і живу силу на відстані.
47-ма?
Окрема інженерна бригада. Це наші руки. Ви знаєте, які ґрунти тут є. Весь особовий склад залучений для фортифікаційного обладнання, мінування, розмінування. Тобто інженерні війська працюють по своєму напрямку.
Це сьогодні ми копали. Але перед цим ми викопали трактором. Я вам відео кидав.
Витримали своє слово, коли ми свого часу дали 47-й бригаді.
Дякую, дякую. Так.
Немає легкої ділянки фронту, адже противник йде по всьому фронту, просувається і важко. Але завдяки цій допомозі то стає і легше нашій піхоті тримати ті зайняті рубежі.
Третя, окрема, залізна, танкова. І ми тримаємо наше слово, бо ми передаємо Дуже-дуже крутий шиномонтаж. Забезпечення перемоги відбувається через забезпечення Збройних сил. От коли в Збройних силах будуть FPV-шки, РЕБ, снаряди, міни, техніка, все в нас буде добре.
План перемоги ключовий – це підтримка української армії, консолідація суспільства довкола перемоги.
Знищувати противника, наша робота проста.
Треба більше об'єднуватися, більше суспільства, щоб все-таки війна була не для тих, хто воює.
Тільки розрахунок може бути сьогодні на силу української зброї і українського народу, єдність.
З вами сфотографуватись.
Не хотіли?
Хотів, я тому сюди і приїхав.